Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності «Ощадний дім». Бережіть тепло та гроші.
Всім привіт! Програма «Тепло U A» знаходиться в селі Кодаки, це Київська область, Одеська траса. Тут однакова ситуація в усіх, всі опалюють тільки газом.
Тарифы постоянно растут, и несмотря на то, что сейчас жара и лето, уже сейчас необходимо подумать о термомодернизации и последующей экономии.
Взимку ми розглянемо типовий випадок для цього селища, коли один будиночок розділений між двома окремими родинами. Сьогодні у програмі широкий піддашок, простір для утеплення. Двотрубна одноконтурна система потребує мінімальних змін. Скільки тепер коштують сімсот кубів газу в місяць? І чому дерев'яні вікна більше не мрія споживача? Григорію, я тут уже приблизно собі склав уявлення про метраж е, зовнішній фасаду. У них, приблизно кажучи, двісті п'ятдесят квадратних метрів. І е, за ваша яка цікава ситуація, що вони же живуть в половині старого будинку, а тут ось така цеглина. Ти її знаєш, пола цеглина, і товщина цих стін приблизно чотириста, я поміряв, а, міліметрів. А в а, цій прибудові стіни зовсім іншої структури. Тут є шлакоблок, потім прошарок повітря і далі поклали цеглу. І там я заміряв тридцять сім сантиметрів, тобто триста сімдесят міліметрів. Як би ти порадив утеплювати ці стіни?
Э, Ни старая, ни новая часть дома не соответствуют требованиям энергоэффективности. Я бы утеплял стены по одинаковому принципу. И там, и там толщиной минерально-ватного утеплителя минимум сто двадцать, а лучше сто пятьдесят миллиметров.
А не пінопласт, ти радиш саме мінеральну вату.
Я советую э, утеплять минеральной ватой, потому что она не намного дороже, чем э, пенопласт. И пирог утепления сто двадцать миллиметров минеральной ваты вместе с работой будет стоить шестьсот гривен примерно.
Ага, тоді я порахую. двісті п'ятдесят квадратних метрів помножити на шістсот, тобто вони сто п'ятдесят тисяч мають заплатити, нехай не разово, нехай поступово під час модернізації. А що вони отримують натомість?
Они получат до сорока процентов экономии от общего количества теплопотерь. Плюс ты учти, что минеральная вата, она экологически чистая, не горючая, паропроницаемая, плюс гораздо более долговечная, чем пенопласт.
Куку, а я вже тут. Подивися, який у них шикарний піддашок. Я зараз скажу, більше шістдесяти сантиметрів. Це не в усіх так. Така ширина дає змогу застосувати утеплювач будь-якого типу. Блиск.
Вот с улицы хорошо видно крышу. Я только что был на э, чердаке. Э, чердак утеплен минеральной ватой двадцать сантиметров под стяжку. Э, этого, в принципе, достаточно, потому что под стяжкой э, широкое железобетонное перекрытие. Тратить деньги больше не нужно, здесь все нормально.
Что можно порекомендовать для этого проекта? Помимо утепления фасада мокрым методом или штукатурным фасадом, можно порекомендовать использовать э, сайдинг, который даст определенную экономию. При этом, э, что важно для частного домовладельца, работы можно выполнять своими руками. Минеральная вата является тем уникальным материалом, которая может даже прощать ошибки при монтаже.
Для теплоізоляції стін під сайдинг рекомендуємо використовувати мінеральний утеплювач на основі скловолокна. Якість та краса фасаду залежать від монтажу, а сучасне скловолокно має підвищену еластичність, що полегшує роботу з матеріалом та гарантує щільне прилягання без утворення повітряних зазорів. Скловолокно коричневого кольору, виготовлене за технологією ЕКОС, не містить шкідливих фенолформальдегідних смол, еластичніше за базальтову вату, екологічно безпечне та не горюче. Сьогодні в Тепло U A стало відомо, не витрачайте зайві гроші на утеплювач, якщо товста балка. Далі вам покажуть, чому тепер вікна не треба фарбувати і просто зараз п'ять тисяч на місяць за тепло взимку – це утопія. Григорію, ти всередині вже?
Микола, ну здесь все понятно, система простая, установлен простой одноконтурный газовый котел без регулировки по погодным условиям. Это неправильно, ее либо нужно доустановить, я сомневаюсь, что это возможно, либо поменять котел на котел с автоматической регулировкой по погодным условиям. Кстати, а, а какой у них здесь расход газа?
Ну так, а використовують вони, уяви, сімсот кубометрів за місяць опалювального сезону, а за нових тарифів сім гривень. Порахуй, що вже з жовтня вони платитимуть п'ять тисяч гривень тільки за один місяць.
Тем более модернизация системы отопления быстро окупится, нужно заменить старые чугунные радиаторы, потому что они инертные, и доустановить терморегуляторы автоматические. Они будут особенно эффективные, потому что здесь простая система, всего два этажа, двухтрубная, одноконтурная. Они будут выполнять не только функцию регулировки температуры внутри помещения, но и сбалансируют систему отопления.
А насправді тут трохи рідкісний випадок. Бачите, п'ятнадцять років звели тому цю будівлю і поставили дерев'яні вікна такої великої світлопрозорої площі. Ну і тут те саме. А і хоча дерево – це цінний матеріал, ми радимо наполегливо міняти ці вікна на сучасні металопластикові, тому що є безумовні переваги. Бачите, тут повністю все заблоковане, силиконом зроблене, а сучасні вікна мають декілька режимів провітрювання. Фарба облущується, сучасні вікна фарбувати теж не треба. Ну і таке вікно на тепловізорі взимку буде палати як пічка, в той час як уже сучасне а, пластикове вікно забезпечить збереження температури всередині, а не назовні.
К любой термомодернизации здания необходимо подходить комплексно. Просто замена окна ведет до тридцати процентов экономии тепловой энергии. Но практический совет: при замене окон не забывайте, из какого материала будут утеплены ваши стены, так как от положения окна в вашем будущем проеме будет зависеть комфорт в вашем утепленном здании.
Віконний профіль має схильність розширюватися при нагріванні, а при морозах навпаки. Якщо ваші вікна виготовлені на швидкоруч, з великою вирогідністю вже скоро ви матимете проблеми із їх функціонуванням. Професійні виробники вікон завжди знають, як мінімізувати негативний вплив навколишнього середовища. Це вірно встановлене армування з передбачуванням допусків для компенсації лінійного розширення профілю, а головне – правильний монтаж. Звертайтеся до перевірених виробників та обов'язково запитуйте про гарантію. Мені цікаво, Григорію, люди стоять зараз перед перспективою платити більше п'яти тисяч гривень на опалення площі сто п'ятдесят — сто шістдесят квадратних метрів взимку. Наші поради з огляду на модернізацію дадуть їм змогу заощадити гроші хоча б в половину.
Минимум половину. Только для этого нужно правильно утеплить оболочку здания, э, поменять окна на энергоэффективные, установить котел с э, регулировкой по погодным условиям, а также поменять э, радиаторы э, на современные и эффективные с автоматическими терморегуляторами.
А за який термін а, зможуть повернутися вкладені кошти?
Ну, уже за несколько лет.
Тим більше, що державні банки зараз компенсують до тридцяти відсотків на обладнання та матеріали.
В условиях роста стоимости энергоносителей в нашей стране очень остро стоит вопрос повышения стоимости коммунальных платежей. А, Поэтому государство разработало государственную программу, направленную на термомодернизацию жилья. Уже более семнадцати тысяч домохозяйств воспользовались условиями этой программы, получив кредит в Ощадбанке. Благодаря этому они смогли получить компенсацию государства, термомодернизировать свое жилье, а также сэкономить на оплате коммунальных платежей.
Навіщо платити десять років за опалення вулиці, якщо можна зберегти тепло у себе? І як подолати розповсюдженого стереотипу про скловатний утеплювач? Наступного тижня у програмі «Тепло U A».
Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності «Ощадний дім». Бережіть тепло та гроші.